Всім привіт! Я ось п'ю водичку і дивлюся, дивлюся, що на вулиці робиться. Таке сонечко було, так яскраво, а зараз за вікном п'ять градусів, і я дивлюсь на сніг. Ох! Взагалі, я опублікувала перше відео, і я не скажу, що я себе якось заставляю, але я хотіла публіку, щоб раз в тиждень публікувалось відео, і думала, що це буде так, ну, не напряжно, це одне відео в тиждень, та що там. <laughs> Виявилось не так просто, як гадалось. Я до цього намагаюсь спокійно відноситись і думаю, ну кожен факап, ну, типу, я тільки лише почала, це, боже мій, це моє друге, друге, друге відео. І, ну, звичайно ж, це нормально, що всякі лажі виходять. І я собі про це стараюсь нагадувати і відношусь до цього спокійно. І всьому тому ем, велика причина – це мій настрій. Навіть не так настрій, як заряд енергії, якого немає. Останній тиждень я взагалі... Хтось щось казав, що там щось в космосі <laughs> відбувається. Але я бачу і відчуваю, що це моє здоров'я. Щось, про щось воно мені сигналізує. З грудня я задумала собі зробити плановий чекап, який вже толком так грандіозно, скажімо так, генерально не виконувала два роки, відколи е, донька народилась. Ну, якось то там щось трішки перевірила, то там, якось воно все так неорганізовано, і в мене немає цієї картини повної, типу, що, що як там зі мною. Ось, і нарешті зібралась. В грудні я це збиралась зробити, переносила, відкладала, не до того було. І ось мені, як завжди, пригоріло, приспічило, що вже я бачу, що вже прям треба дуже сильно це робити. І що? А як казала чоловіку, пошопилась в лабораторії, і мене дуже дістало своє самопочуття. Вирішила спочатку поздавати всі аналізи, тим більше я їх раніше з лікарем обговорювала, які потрібно здати. Здаю навіть то, що мені просто хочеться перевірити, ні в чому собі не відмовляю.
Ось. А потім вже піду до лікаря і ми будемо дивитися, що, в чому ж причина. Я перемістилась до зарядної станції. А на чому я зупинилась? Та, мене задовбало своє самопочуття, яке не відповідає моїм потребам, вимогам. І я вирішила конкретно так обстежитись і покращити свій стан здоров'я. А, тож я подумала, що, ну, напевно, я не одна така, хто відкладає такі е, події в житті. Тому ось вам знак, е, не знаю, мотивація е, почати, почати щось робити, піти записатись до того сімейного лікаря і запитати, що мені треба перевірити, або ж ви знаєте, то просто то запишіться вже на той медогляд. Ось ще, що хотіла розповісти про фотосесію, яка нещодавно в мене була. Вона була концепція спонтанних дій мені дуже подобається, але цього разу вона просто була невдала. Я бач... Це фотографа я зустріла на просторах інтернету, який просто запропонував за приємну суму зробити фотосесію. Я глянула його сторінку в інстаграмі, там було небагато фото, але я подумала, що людина собі робить портфоліо, то, ну, тому така ціна. Я глянула фото, вони наче мені здались непогані. Нічого такого, що мені не сподобалось сильно. Ось. А в результаті це найгірший, найгірші фото, які я отримала. Я б навіть сказала так, були фотосесії, де я собі конкретно ще більше не подобалась, ніж на цих фото. Але цього разу е- в мене прям не до себе претензії, а в загальному до фото, до їх ракурсів, до постановки фотографом світла. Я в цьому нічого не петрію, але я бачу, що воно... Я підозрюю, що це неправильно <laughs> зроблено. Ну і загалом фотограф цілу фотосесію Ну, з нього прям важко було витягнути слово. Ну, з комунікацією проблеми в людини, і з фотографією проблеми в людини. І, звичайно, сума за фотосесію була невелика, а я зробила макіяж, зачіску і ще награлася з цим пошуком місця, де це все робити, бо воно переносилось. І що вийшло? <laughs> Вийшло так, що Аня наступний раз думає. Я поки роблю мій улюблений цикорій. Це поки що це мій топ напій року. Я просто його обожнюю. Якби в мене була е, якась штукенція типу кавоварки чи щось інше для збивання молока, то я б робила таке е, цикорій чіно, чіно-корі, корій, боже мій. Ну, ви зрозуміли. Інколи в мене з'являється ідея взяти цикорій з собою і занести в кав'ярню біля будинку, щоб вони мені просто зробили ось це, ось цю мою фантазію. Якщо хтось в цьому домі їсть якусь сметанку чи йогурт, то киця просинається. На, на, я тобі даю. Ось так. Ой. Ось так з пальчика вона в нас оце їсть. І ні, якщо я насиплю в тарілочку, вона не буде цього їсти. Вона, вона просить, вона підходить, дивиться, сунеться мордочкою. Але вона їсть лише оце з пальця. Отак. Дуже вибаглива в нас киця. Але ось така кисломолочна продукція, вона прям з іншого кінця квартири чує, просинається, біжить. І от її треба пригостити завжди. Марусь, витри носик. Ще ось тут. Киця прокинулась. Я перепрошую за цей не естетик контент, але, ну, може хтось, комусь це треба. Дивіться, це грудочка сиру. Ось, ціленька. А раніше ці сирники були, типу, як, ну, на вигляд, на смак, типу, як сиркової маси, такої солодющої, солодкої. Ось, а тут я бачу грудочки сиру. Я вже давно просто не купувала ось ці сирники. Там з Галі Балувана чи сама ліпила. Це сама ліпила.
Ось. І я приємно вражена, тому що тут прям такий є цільний сир. І, відповідно, вони вже не такі солодкі, вони такі кисленькі. І я собі навалила сметани, думаю, що зараз буду їсти, щоб вона мені цей цукор якось перебила. Вони смачненькі. Це така приємна штука для мене. Напевно, я їх і на сніданок буду, буду інколи їсти. Реально, вони якось поліпшили, е, опрацювали цю штуку з цукром. Клас. Це все, що я... Ну, це не все, бо деякі я вже порозсилала іграшки. А ось ці деякі сьогодні підуть знов на відправку, а деякі я ще не фотографувала, бо їх пізніше знайшла. Чого їх буду пакувати? <laughs> Я їх виставляю, ну, як мені здається, за дуже такою приємною ціною, хоча вони всі, ну, прямо як новенькі. А, ніщо з цього не зломане. Напевно, і без дефектів якихось, ну, пошкоджень. І люди, купуючи по таким цінам, вони, звичайно, ще не хочуть платити за дорого за доставку і якісь інші послуги, замовляють Укрпоштою. І відправляючи останні іграшки, ну, по Укрпошті, звичайно ж, виявляється, що там не упаковку оплачує відправник. Я цього не знала. Я вже по факту відправки написала <clears throat> людям, що упаковка ось стільки-то коштує. Ну, і, звичайно, не всі захотіли платити цю суму, тим більше там така сума виходить, що половина вартості іграшки. Ось, ну, я вже, типу, сама собі, в принципі, вирішила то так відправляти за свій кошт, то ніхто мені не, нічого не винен. А плюс ще є, там є о ел ікс і шафа, де я виставляю речі. Вони нічогеньку вже таку комісію стягують. Ось. І виходить, що і з тої суми, яку я виставила, <laughs> комісія стягується, упаковку я оплачую, і воно якось, типу, за шоколадку віддається, ці іграшки. А, Не те, що я прям хотіла б за них заробити, але я просто чомусь собі думала, що продавши їх, ну, за, на замін купити якісь інші іграшки. Але з цього всього, то якщо не дивитись на якісь такі самі дешеві, то за це все продане можна якусь таку одну-дві нормальних іграшки купити. І то це дуже довго відбувається. Взагалі мені не в кайф це все робити, але просто я не хочу його в себе тримати, складати, бо загалом то місця немає, і віддавати кому е, теж особливо немає. Ось. Так що зараз будемо пакувати. У мене, слава Богу, якісь коробки то знайдуться, і я позаклею. Укрпошта ж такі вимоги ще виставляє, щоб на коробках не було ніяких логотипів і надписів, наскільки я зрозуміла. Хм. Ем, то зараз буду шукати. Десь мала вже десь іграшки, бачу, позабирала звідси, бо не вистачає. Ось, знайшла коробки, боже. Я не знаю, чи їх приймуть, але хай вибачають. Відправляю щітку, праску і взуття. Коробки в більші, ніж ці іграшки, але вже які є, хай вибачають. Я надійно їх запакую і буду надіятися, що Укрпошта прийме їх з радістю. Весняно непогодна цибулька. Напакувала товар і йду продавати. І за дитиною. Укрпошта посилки прийняла, ну, коробки ці. Я так розумію, що головне, щоб там не було логотипа нової пошти. Ось. Так що цього разу я надіслала все без додаткових витрат. Зимою не було сніга, то весною хоч, хоч помилуємося. Зараз покажу красу.